Привіт усім, хто наразі приєднався до доби. Навіть попри те, що на вулиці похолоднішало, вдома вам сидіти не раджу. Принаймні, вирушаючи на мистецьку прогулянку, прихопіть з собою гарячий шоколад. А ось що саме пасуватиме до нього цього тижня, дізнаємось вже за мить. А ви помітили, щось давненько у Вінниці не гостювали наші зірки. Ми навіть встигли на них трішки образитись.
Звичайно, приїзд Олега Скрипки в місто – це вже є подія. Чи то є з гуртом В В, чи без гурту гурта. М, е, Цей раз Олег Скрипка приїжджає, він буде один в акустичному виконанні під гітару та під баян композиції гурту В В.
Завітайте до арт-пабу «Бір енд Блюз» на творчий вечір Олега Скрипки. Виручені кошти будуть спрямовані на підтримку антитерористичної операції. В краєзнавчому музеї для вас відкриті виставки «Наш шлях до незалежності» та «Друзі нашого дитинства». двадцять третього вересня художній музей запрошує вас на виставку вишиванок Галини Шепітко «Біблійні транскрипції десяти тисяч вишиваних хрестиків». Переглянувши один з концертів цього гурту, ми з друзями вирішили, що це наша музика. Адже схожа вона на витончену львівську цукерку, де шоколад – це стійка класика, а джем – мінлива сучасність. Якщо простіше, то слухатимемо ексклюзивні кавер-версії, класичній обробці. Гурт «Рококо». двадцять сьомого вересня арт-галерея «Артшик» запрошує вас на концерт львівського гурту «Рококо». Чим холодніше за вікном, тим затишніше вдома під ковдрою. Порівняти це відчуття можна хіба що з виставою, яка огортає добром і теплом сімейного вогнища. «Теремок» раджу показати своїм малюкам. Цими вихідними в ляльковому театрі. двадцять сьомого вересня пригодницька казка «Кошеня на ім'я Гав». двадцять восьмого вересня мюзикл для дітей «Теремок». У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите екшени «Люсі» та «Той, що біжить лабіринтом», драми «Якщо я залишусь» та «Винні зірки», трилери «Ровер» і «Наднебезпечний», а також фільм жахів «Визволи нас від зла». Українську стрічку визнали кращою на міжнародному міланському фестивалі дві тисячі чотирнадцять. Її прем'єрний показ вже відбувся у Парижі та відверто здивував багатьох критиків. Чи здивує «Плем'я» вас? Обов'язково, адже в основі цієї життєвої драми знову ж таки історія кохання. Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам веселу норвезьку анімацію «Лісовий патруль», фантастичний бойовик «Світанок планети мавп», а ще кримінальну драму «Плем'я». На сьогодні в мене все, а більше цікавинок вже за тиждень. З вами була Олена Закревська. Нехай осінь надихає на мистецтво і кохання.